Просторах YouTube знайшла такий салатик, а ви вже його готували? Якщо готували, поділіться, будь ласка, вашими емоціями, який він. Смачний чи ні, корисний чи ні. Тож будемо разом зі мною готувати. Відварені курячі сердечка додаємо. Наступне буде підсмажена цибулька з морквою на вершковому маслі зі сіллю і перцем. Також сюди. Наступне сольоні огірочки, куди ж без них. І останній наш продукт – це варені курячі яйця. Теж сюди. Тепер дрібка чорного перчику і, звичайно, сіль. І все гарненько перемішуємо. Наступним кроком готуємо наш соус. Беремо декілька ложок сметани. Якщо вам подобається часник, додайте сюди часник. Я додам замість гострого трішки гірчиці. Така в мене є якась гірчиця. Таку малесеньку-малесеньку ложечку. І тепер ще 2 ложки майонезу. І перемішуємо наш соус. Все, і до нашого салатику. І все гарненько перемішуємо. Все, і до нашого салатику. І все гарненько перемішуємо.